Так, що тут, дівчулі? Порядок? Пошли, пошли, хватит, накатались уже. Давай, давай, давай. Аккуратно. Оп. Все, ти вже сам знаєш даже, куди йти.
Ці троє телят, дві телички та бичок, вранці 19 березня ще перебували під російськими обстрілами у прикордонному Запсіллі. Тварин врятували. З небезпечної зони їх вивезли волонтери Першого сумського гуманітарного штабу.
Саме цих тварин виводили люди самостійно до буферної зони. Звідти ми забрали і привезли до фермера, який погодився перетримати цих тварин, поки не заберуть господарі. Їхали спокійно. Ну, ми везли їх максимально обережно. Ну, слава Богу, в дорозі без ексцесів.
Прихистити рогатих погодився господар з Нижньої Сироватки на ім'я Дмитро. Під його наглядом тварини перебуватимуть тимчасово. Характер, говорить, у телят норовистий.
Иди сюда. Давай. Не-не-не-не, стой, ты назад.
Дмитро разом із родиною переїхав у Нижню Сироватку до початку повномасштабної війни. Рік тому купив покинуту хату. Відтоді облаштовується. Утримувати велике господарство, каже, не планував. Попри це, тварин прихистив.
Ну а як? Всі ми повинні допомагати, а тим більше в такий трудний час. Я словами не можу це передати, це люди просто повинні всі розуміти.
Телята тепер житимуть в хліву поруч із двома поросятами. Рогаті – не єдині врятовані з прикордоння тварини у господарстві Дмитра. На подвір'ї чоловіка у спеціально відокремлене місце днем раніше заселили майже три десятки собак. Їх власниця, додає Дмитро, приїде пізніше.
Намагався б вчора ввечері зайти, зробити, щоб у них був дах над головою. Ну, вони мене зовсім туди не пустили. І я був дуже щасливий, що я туди цілий удрав. Тобто, ну, приїде їхня господарка і будемо якось разом адаптуватися к собачкам.
На перший час у телят та собак є їжа, розповідає Дмитро. Де взяти кормів та матеріали, аби створити тваринам належні умови, поки не знає.
Є, звичайно, що потреба, якщо є хто бажаючий допомогти, то есть і стройматеріалами, то, що треба робити і вольєр, і будки, ну і для корівок також. Трошки вчора сіна закупили, ну а якби ми ж такого не планували, що буде такий об'єм тварин. Пішли, пішли. Не тікай. Не тікай, стій тут.
Евакуацію тварин, говорить Роман Соловйов, займається декілька груп волонтерів. Одні вивозять їх з небезпечної зони, інші прилаштовують на перетримку. Вивозять, додає, не тільки корів чи кіз, а також котів, собак тощо. Першу евакуацію волонтери Сумського гуманітарного штабу здійснили у грудні 2024-го. Тоді привезли до Сум родину із коровою. З того часу, каже, отримали десятки прохань про евакуацію.
На сьогодні 7, ще в черзі 10 чекають, ще одна черга там біля 30. Ну, тобто це із того, що знаю особисто, те, що потрібно робити зараз на днях.
Евакуацію людей та худоби проводять безоплатно, говорить Роман. За кілька хвилин, каже, знов їхатимуть на прикордоння, аби забрати корову з телям. Після чиститимуть автівку.
Хтось має це робити. Ми розуміємо, що зараз люди у скруті і дуже багато людей зараз звертаються за допомогою, особливо на рахунок тварин.
Надовго це лишнє.
Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.